Вітаю на YouTube-каналі Юрій Подорожній. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Росіяни ставлять під загрозу і під удар високотехнологічні об'єкти України, які можуть нанести колосальну шкоду екології, людям, територіям. Після Новокаховської ГЕС під серйозною загрозою, як повідомляє Головне управління розвідки України, стало підприємство «Титан», що знаходиться в Армянську на території окупованого Криму. Цеха цього підприємства росіяни мінують. Загалом це підприємство, яке вийшло в експлуатацію в 70-ті роки, там спочатку в 69-му році було прийнято рішення про його утворення, і до 79-го року він вийшов на повні потужності, і вже там з 71-го року почалось будівництво і випуск продукції. Це велике підприємство, яке залежне від сировини, яку постачають з території України, але з моменту окупації це підприємство, яке належало Фірташу, і, я думаю, належить досі, бо воно продавалось під час окупації. Це підприємство виробляє дуже серйозні хімічні речі, і сіркову сірчану кислоту, і мінеральні добрива. Одним словом, підприємство зав'язано на аміаку. І от якщо там здійснити підрив, особливо охолоджувальних систем, то аміак, хмара аміакова вийде з заводу і фактично буде нанесено колосальний урон населенню, яке потрапить в зону хімічної небезпеки. Власне, росіяни, очевидно, вже розраховуючи, що ці території будуть покидати, вирішили по собі залишати таку вижжену землю і нанести максимальний екологічний, природний, економічний урон населенню по його кількості, по можливості там проживати на цій території. Власне, якщо ми всі дуже хвилювалися за аміакопровід, який в Харкові з Росії заходить і проганяє аміак до Одеси, який теж є дуже важливою часткою потенціалу виробництва, світового потенціалу виробництва мінеральних добрив, потрібних для сільського господарства. У нас Запорізька атомна електростанція знаходиться в окупації і також, за повідомленнями наших спецслужб, замінована на даний час. І ось тепер ще це підприємство. Я думаю, що загроза надзвичайно серйозна. Якщо світ так само мляво далі буде реагувати на те, що Так само мляво, як те, що відбулося на Новокаховській ГЕС, і те, що відбуватиметься на Титані, я думаю, будуть серйозні, серйозні, колосальні проблеми. Але нікуди не дінешся, ми під загрозою, зараз війна, і росіяни будуть йти на все для того, щоб не дати українським Збройним силам просуватись далі і звільняти території для нормального, адекватного життя людей.